О 17-й годині кропивничани знову зібрались на центральній площі вшанувати пам'ять тих, хто загинув на Майдані. Запалили лампадки та заспівали гімн України. Юрій Митрофаненко згадує Майдан у Кропивницькому, тодішньому Кіровограді.
1 грудня долучився вже до таких потужних акцій. Пам'ятаю, коли ми пройшли синьо-жовтим прапором по вулиці Великій Перспективній, нас знімала міліція, ми їм кричали «Слава Україні!», вони героям слава не відповідали. 26 січня, великий тут Майдан, там антимайдан, думка про те, що буде штурм ОДА, бо тоді прокотилася ця хвиля штурмів. Олександр Ратушняк в касці Віктора Чміленка, Віктор Чміленко без каски, розбита голова Віктора Чміленка резиновим молотком.
Пригадує, після подій Майдану почалась народна декомунізація та європейський шлях України.
Каска Віктора Чміленка, яка зіграла дуже цікаву роль в біографії Ратушняка, пізніше його посадили за те, що він був в касці. Тобто формально він порушував, тоді неформально, точніше, порушував драконівські закони від 16 січня. Що пам'ятаю, як ми рятували Олександра, як вдалося його звідти витягнути. 20 лютого, зараз у нас 2023 рік, це 9 років, найбільш велелюдний мітинг. Вже звістка пролунала про смерть Віктора Чміленка, і знаєте, що вразила велика кількість чоловіків в той день готові до жорстких сутичок. 22 лютого, коли ми вже були такі рішучі, сміливі, вже тримали в облозі обласну військову ОДА тодішнього, і тоді падіння спочатку Леніна, 23 лютого Кірова.
Містяни принесли з собою квіти та державні прапори.
Виборювали гідність, незалежність України в 2014 році, які поклали своє життя за Україну, за її незалежність і гідність. Тому приходимо, щоб хвилиною мовчання вшанувати їх пам'ять. Спостерігали кожен день ці події по телевізору і боліла душа, серце за цих хлопців. Це прапор брата, він з ним піднімався на Говерлу, тому цей прапор був на самій верхній точці України.
Архієпископ Марк відслужив панахиду за загиблими героями Небесної Сотні та захисниками. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.